Сьогодні ми віддаємо вічну шану полеглому захиснику Коростелю Максиму Володимировичу, молодому, сповненому жаги життя, мрій і цілей чоловіку, який з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до війни.
У лютому Максима відправили на схід під Соледар. Там він отримав контузію та осколкове поранення, був госпіталізований. На пропозицію батька повернутися додому для відновлення та відпочинку Максим відповів: «Батько, я не покину своїх хлопців, тепер вони теж моя сім'я». Схід не відпускав його і не відпустив. дванадцятого липня під містом Авдіївка Максим загинув.
Я пам'ятаю, як ми його привели в перший клас. Маленького, тендітного, але сміливого. Дуже тяжко мені зараз говорити, але я пишаюся своїм сином, пишаюся своїм героєм. Коли почалася війна, він сказав: мама, я йду добровольцем. Я, як мати, сказала: синок, я тебе не відпускаю. Як же так? Ти у нас єдина дитина. Ми залишимося одні з батьком. Він сказав: мама, ти не одна така. Подивися, зараз в країні дуже багато таких матерів.
Максим дуже гарно вчився, виявляв себе з різних сторін дуже творчо і талановито. І ну, саме з таких діток ми хотіли сформувати наше майбутнє козацтво. Але тридцять років тому ми навіть не могли собі уявити, що нашим маленьким хлопчикам прийдеться в житті відстоювати нашу свободу своїм життям.
Позивний Марс, і для нас, більшості побратимів, він відомий як Марс, назавжди залишиться в наших серцях сміливим, відважним, справедливим командиром. Він е, до кінця виконав своє бойове завдання. Так сталося, що ми починали з ним шлях, і з останнього бою е, він виход, не виходив, по суті, виносили, виносили ми його. Він до кінця був мужнім, і це достойно такої поваги, якої немає, для якої немає слів. Героям слава!
Майже щодня зараз в Полтавській територіальній громаді відкриваються дошки. В першу чергу вони відкриваються на навчальних закладах. Відкриваються і відкриваються і завтра, і післязавтра. Росія хоче знищити нас дуже давно. Україна бореться з нею століттями. Козаки міняють образ, але зараз, на мою думку, у нас вирішальна битва, історична. І ми живемо в найвидатніші часи. Часи, коли кожен, той, хто навіть ніколи не тримав в руках зброю, бере її до рук для того, щоб захистити першочергово свою родину.
Росія винищує наші міста, домівки. Так багато вже забрала і знищила. Кожен захисник і захисниця робить найголовніше. І найголовніше ціль мають – це щоб не передати вам, діти, цю війну, щоб ви ніколи не брали до рук зброї. Але ви маєте знати, яку ціну зараз платить Україна за це. Ви маєте знати те, що сусіда нам зараз не змінити. І тоді, коли треба, кожен має взяти до рук зброю і захистити своє, відстояти нашу вільну і незалежну Україну.